Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз у студії з нашим постійним експертом Магом Веліаром. Вітаю вас!
Вітаю вас, Олено, радий бачити.
Я теж, навзаєм. І сьогодні хочемо записати наш постійний прогноз, і сьогодні цей випуск буде стосуватися саме нашої країни, України. І перш ніж ми будемо дивитися небезпеку, да, для наших країн, зокрема для різних міст нашої України, хочу запитати, ви бачили, що днями в соцмережах поширилася така інформація, нібито Росія запустила Орєшнік по Україні. Зараз в інтернеті з'явилася нова інформація про те, що все ж таки ця інформація була брехня. Можемо подивитися, навіщо був такий вкид в інтернеті? Щоб що?
Ви знаєте, я продовжу цю інформацію, скажу, що якраз таки ця інформація, яка спростувала удар Орешником, являється вкидом і брехнею, тому що агентство Forbes – це журнал світової відомості. В них джерелами інформування є влади багатьох країн світу, а також найзаможніші люди цього світу. І я хочу сказати те, що я власними очами бачив те, що Орєшнік обов'язково прилетить по Києву. Я це бачив. Я про це казав в грудні, я про це казав в січні, і у вас, і в інших ефірах. Я казав, що Путін обов'язково запустить Орешник до кінця війни. І я казав, що вищі сили допомагають і відтягують цю загрозу. Вони відтягують, відтягують і захищають як від ядерного вибуху, так і від такої летальної зброї, як ця зброя. І безпосередньо вчора, коли я їхав на інтерв'ю, не буду казати на які канали, тому що ж ми на обозі, я побачив знову оголошення повітряної тривоги по місту Києву. І, в принципі, таких оголошень, ви самі знаєте, безліч. І також дуже часто йдуть оголошення, що увага, загроза пуску балістичних ракет середньої і малої дальності з Капустиного Яру.
Так, якраз.
І я побачив цю новину вчора і записав відео шортс.
Угу.
І виклав його в себе в Інстаграмі, на Ютуб-каналі і сказав, що ось зараз летить Орєшнік на Україну. І я Зараз беру каву, хто ховається по підвалах, хто забиває на тривоги, хто, може, їх боїться, а кому похер. А я їду там, де центр прийняття рішень в Києві, під час удара «Орешником» я їду туди, щоб вам, любі глядачі, записати інтерв'ю на тих-то, тих-то каналах. І справді я з таким драйвом їхав, я знав, що це летить «Орешник». І вчора ввечері я з драйвом, тому що завжди, коли летять ракети, у мене включається взагалі механізм такий, що нехай прилетить на мене і подивлюсь мій захист відіб'є все.
Чому з драйвом? Не боявся?
І тут я ввечері читаю новину, що, хоча я їхав справді, просто, ну, я не буду, тому що це не можна таке казати, але я їхав саме те місце, куди повинна було, якщо по центру прийняття рішень бити, то саме туди, де я був. І я б обов'язково загинув першим би, якщо б він вдарив. І ввечері я читаю цю новину, і я справді розумію, що так, я не реагував місяць взагалі на ці капустині яри. Але я от зрозумів, що мій захист відбив «Орешник», і що він впав Росії. Я це побачив, я це відчув, і я цьому зрадів, тому що справді, скільки б на Путіна не працювало його зомбоящиків, його кишенькових відьом і магів, які не мають сили і покровительства, тому що вони віддаються і продаються за гроші диктатору, який взагалі плюндрує магію. А скільки б вони всі не намагались знищити Україну, українців, мене і інших магів, відьом, які борються з Путіним. Ми живемо, ми сила, ми міць, і ми такими будемо.
Звичайно. І
Тому для мене це була феєрична новина, радість несказанна, тому що якщо він застосував зараз «Орешник», то він не скоро повернеться до цього питання. Але я продовжую і скажу, що він використає «Орешник» до настання миру.
ми можемо, от якраз це наступне моє питання, чи будуть ще спроби бити Орешником, власне, і коли? Хоча б приблизний період, аби наші глядачі, зокрема всі українці, розуміли про таку ймовірну загрозу. До речі, давно вже не було новин про Орешник, давно вже не лякали ні людей, ні українців, і тут, бач, як знову.
Тут все логічно, все повністю продумане. І я теж у Любові Завальнюк був на ефірах на минулому тижні, і вона раділа, каже, о, вже Трамп зняв обмеження по ударах всередину Росії, вглиб Росії.
І я і казав, що будь-які червоні лінії для Росії не червоні, а коричневі. Але от в цьому питанні Путін завжди застосує силу, тому що це та червона лінія, яку якщо перейде і не дасть він хоча б формальну відповідь, тому що Орєшнік – це не вирішення питання, це формальна відповідь на власну аудиторію, то він стане лузером, слабаком, нікчемою, він цього не може допустити. Ну, він ним є, але він повинен показати, що він ним не є.
Угу.
І я ще Любі кажу на ефірі, кажу: "Люба, у Путіна ж орешник не стоїть". А вона каже: "Та вроде ж стоїть". Я говорю: "Ні.
А де він стоїть?
Ніде". Ну і що я бачу по картах? Справді я бачу те, що зараз не буде загрози певний час, але надалі туз мечів і відьма сигналізують нам про те, що буде загроза. Але це застосування одного орешника по одному місцю. І я б сказав, що це по Києву, але не по центру прийняття рішень.
Чи будуть наслідки? Тобто, чи справдиться все ж таки план Путіна вдарити Орешником, чи вийде в нього реалізувати це? Чи будуть наслідки від цього удару? Чи, можливо, він знову впаде десь на Росію? Якісь такі яскраві карти.
Угу. У них теж будуть якісь проблеми, але тут він, скоріше за все, долетить. Долетить, але оці його бойові частини, шість частин, якісь з них, скоріше за все, будуть збиті нашими патріотами. Тобто там ракета ділиться на шість частин, і оці частини ми можемо збивати. Це заява була спікера командувача протиповітряною обороною України. А також хотів проанонсувати нашим глядачам і сказати, що я стою у витоків боротьби з Українською православною церквою Московського патріархату. І 12 лютого даю свідчення в суді проти Паші Мерседеса і Вікторії Коханівської, Кохановської і проти московських попів. Хочу сказати, що попри те, що Путін вимагає в мирних перемовинах зберегти цю церкву, Ми знаємо, що це секта, яка вбиває, яка закликає до вбивств і обманює тисячі українців. Ми будемо з нею надалі боротись. І хочу просто закликати всіх українців до того, що, можливо, нам на перемовинах доведеться погодитись, залишити в якихось правах цю церкву, і, можливо, нам доведеться погодитись на залишення ОПЗЖ в певних правах. Тож від нас, українці, залежатиме їх майбутнє. Давайте зробимо їх майбутнє жахливим. Давайте ігнорувати московський патріархат, ігнорувати проросійських діячів в Україні. Ми повинні стати для них вироком.
Так і буде, так і стане. І хочу ще окремо трошки розглянути деякі міста, які були під загрозою цього тижня. Суми і Харків. Що чекає цього тижня їх?
На жаль, я це бачив, що буде цей момент з ними. Відчуття такі недобрі, але зараз побачимо по картах, що там буде казати карти нам по цій ситуації. Ой, ну дивіться, тут такі складні карти, які, в принципі, показують на наявність загрози. Ворог буде гатити по Сумщині, по Харківщині і мстити за той блискучий контрнаступ, який зараз проводять з двох частин Курщини наші Збройні сили. Успішний, блискавичний, знищуючи ворога тисячами і десятками тисяч.
А які міста ще під загрозою цього тижня, під загрозою обстрілів?
Полтава була під загрозою, в неї прилетіло, як я і казав, і ще раз прилетить, тому що я бачу загрозу по Полтаві.
Да, там жахливі були наслідки. По Полтаві.
По Києву буде загроза серйозна. Ну, це те, що я вже подивився. Зараз ще я подивлюсь по картах. Захід, схід, південь, північ, центр України. Захід, схід, ой, захід, схід, північ, південь, центр. <clears throat> Стосовно півночі є загроза, і у ворога є плани саме вдарити по Києву для того, щоб справити якісь враження на Трампа чи на Зеленського. Взагалі хочу сказати так, що зараз дуже небезпечний лютий місяць і березень по ракетних ударах. Пояснюю чому. Зараз вже поступово починаються певні перемовні процеси, певні українські представники спілкуються з російськими, з американськими, вони між собою американці з росіянами, американці з нами, і отаке відбувається. І є пункти, на які Україна каже, ми не погодимось. От вийшла фейкова заява, я, до речі, хочу сказати, що багато людей ведуться на ці вкиди, російські вкиди, що війна закінчиться на Пасху. Але вона не закінчиться на Пасху. Це омана. Зеленський і Путін не зустрінуться в лютому. Це омана. Березень не принесе мир. Це омана. Інші екстрасенси повелися на енергетичній хвилі того, що намагається нам внушити Російська Федерація. І, на жаль, вони готують вам теплу ванну. Що от стосується безпосередньо цих всіх перемовних моментів, вони будуть пізніше, а зараз відбувається це кулуарно, щоб узгодити якусь позицію, з якоюсь виступити. І от коли йдуть ці вкиди, одразу ж Зеленський виходить і каже, ми не визнаємо суверенітет Росії над окупованими територіями. З чого ви таке пишете? Західні преси, там The Guardian, ще хтось.
Угу.
І в цьому контексті варто сказати, я це все веду і підітожую до того, що зараз от якісь перемовні моменти, і, до прикладу, Україна каже, ми не погодимось, що ви не будете робити, ми от на це не погоджуємось. Ракетний удар. От кулуарно це. І зразу дзвонять, кажуть, тепер ви погоджуєтесь? Наша влада скаже, не погоджуємось. Вони знову ракетний удар.
Знову.
Тобто це зараз буде йти такий шантаж, вони будуть намагатись робити людську трагедію. Оце справді, розумієте, от моя задача попередити. Зараз попереджую, будь ласка, лютий, березень, утримайтесь від місцевих, ну, від там закладів якихось публічних, від якихось активних пересувань містом чи щось таке. Зараз є загроза, тому спускайтесь в укриття, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Зараз залишилося вже замало часу на війну, і в цей час необхідно вижити. Давайте мобілізуємо всі наші сили, щоб вижити і щоб перемогти. До речі, ще хочу сказати, що такі дуже сильні свічки я зарядив на свято Імболк.
Тому хто з вас хоче взяти ці свічки, очищуючи від будь-якого негативу, програм негативних, від невдач в вашому житті, вони заряджаються раз на рік, і ви можете придбати їх у мене на моєму інстаграмі @mag.veliar, на який доєднуйтесь.
Так, і дякую, Веліар, тобі за такий детальний прогноз. Будемо слідкувати, будемо записувати ефіри і все доповідати нашим глядачам. Попереджаємо, що ми це записуємо не для того, щоб вас залякати, ми для того, щоб попередити, уберегти від загрози і так далі. Дякую за наш ефір. Побачимося наступних.